Черговий рятувальний рейс днями білі янголи здійснили у місто Вугледар. Родина, яка чекала на евакуацію, сьогодні мала бути уже у безпеці, проте дістатися адреси не вдалося.
Сьогодні евакуація з міста Вугледар. Плануємо вивезти одну родину, в якій три маленькі дитини.
Попри хаотичні удари ворога, екіпаж поліції продовжив шлях і заїхав у палаюче, затягнуте димом місто. Поліцейські розраховували дочекатися моменту тиші, щоб урятувати дітей, але він так і не настав.
Під час евакуації потрапили під обстріл, очікуємо в укритті. І зараз приймати рішення про евакуацію родини – це підвергати їх небезпеці. Очікуємо кінцівки обстрілу.
На жаль, евакуювати родину з маленькими дітьми не вдалося, адже місто щохвилинно обстрілювалося.
Ми не змогли здійснити евакуацію. Місто знаходиться зараз під обстрілами, йдуть бої. До їхнього будинку відкрита ділянка дороги та два кілометри до лінії зіткнення з ворогом. Евакуюючи, ми наразили їх на більшу небезпеку. В даному випадку в бомбосховищі вони в більшій безпеці.
Наразі екіпаж відстежує ситуацію, щоб як тільки буде найменший шанс евакуювати родину, не ризикуючи їхнім життям.